тридцять п'ять випускників Бердичівської художньої школи імені Миколи Яцюка отримали свідоцтво про завершення навчання у мистецькому закладі. Традиційно разом із батьками, вчителями-наставниками зібрались у Музеї історії Бердичева, у виставковій залі якого дипломні роботи.
Дуже рада, що закінчила. Олександр Олександрович, мій класний керівник, самий найкращий класний керівник, хочу прославити на все життя. <laughs> На всі.
Як взагалі минули ці п'ять років? Швидко, так?
Да, <laughs> да. Дуже швидко.
Ось це одна з моїх робіт. По правді кажучи, я не любила ходити в художню школу, але тут завжди були вчителі, які підтримували кожного з дітей. І в класі завжди була така дуже дружня атмосфера, не було ніяк, ніякої такої скованості в дітях. І вчителі завжди підтримували, надихали, казали, в тебе все вийде, я бачу твій потенціал і всяке таке.
Софія слідує принципам використовувати кожну можливість і будь-який шанс, що дарує життя.
Я у подальшому своєму житті не бачу себе як художника, але для мене мистецтво, ось малювання, це як спосіб розслабитися, розвантажитися після важкого дня. І по правді я гарно малюю в задоволення собі тільки тоді, коли в мене є натхнення. А далі я планую пов'язати своє життя із соціальною роботою та таким громадським активізмом.
Наша виставкова зала вперше не змогла вмістити картини. Вперше ми завісили вікна, тому що картин настільки багато і настільки вони гарні. Я вам дякую.
Майже сто шістдесят робіт ми розмістили у виставковій залі. І традиційно вже декілька років у нас відбувається виставка робіт випускників, а також персональна виставка одного, одного або декількох студен-, учнів нашої школи. І сьогодні в нас теж представлена персональна виставка Анни Марії Ейсмонт, чудові роботи нашої талановитої учениці. У нас всі учні талановиті, а от ці роботи відзначаються надзвичайною такою самобутністю. Ну, дуже. Вони, правда, я дуже довіряю.
Персональна виставка Анни Марії – то творчі роботи за два роки, портрети, пейзажі, натюрморти. До художки дівчинку п'ять років тому привели батьки.
Ну, я взагалі з дитинства дуже любила малювати і вирішила розвивати мій талант. Натхнення черпаю навіть просто з інтернету, просто коли якийсь фільм подивлюся, щось сподобається. І взагалі просто коли мені подобається щось, як тигри можна побачити, я їх дуже люблю малювати. Мій сімейний портрет – це подарунки на день народження.
Вже сьогодні Анна Марія мріє про новий рівень у власній творчості.
Зараз в мене ще десятий-одинадцятий клас, а думаю поступати на архітектурне, але продовжувати з картинами, хочу їх продавати, хочу малювати на замовлення, вести якийсь блог може.
Щоб ви впевнено йшли до своєї мети, щоб ви ніколи не здавалися і не зупинялися на досягнутому.
Е, Ви знаєте, що ми завжди будемо поруч, підтримувати вас.
Роботи учнів і викладачів художки – це і розпис військових речей, тубусам від снарядів, ящикам від патронів дають шанс на друге життя, передаючи волонтерам.
Смертоносному колись на смертоносних речах. Вони розписали, ми далі будемо розігрувати це через аукціон. Комусь буде, комусь як сувенір, комусь це як нагадування буде для того, про те, що йде війна. Але друге життя, я маю на увазі, що виручені кошти ми знову запустимо в процес допомоги З С У. Ви унікальні люди. Ви не просто талановиті люди, ви еліта. Еліта, яка бачить те, чого інші можуть не бачити.
Війна не вічна, вона закінчиться, але майбутнє України буде за вами. Тому то я вам бажаю знайти себе в мистецтві, якщо ви обрали мистецтво, бути хорошими станковістами, хорошими художниками, графіками, театральними художниками. От. І шукайте менше тіктока, а більше читайте хорошої літератури. Я завжди підтримував і буду підтримувати гарні роботи. Тому то е, присилайте і попадайте, починайте виставлятись, щоб вас замітили.